Банановий хліб – це, можна сказати, солодкий кекс, який випікається у формі хліба, і головним інгредієнтом якого є зрілі банани. Це настільки проста і елементарна випічка, що всі інгредієнти потрібно просто змішати в одній мисці, а потім акуратно викласти у форму. Для початку три-чотири банани, залежно від їхнього розміру, очистити від шкірки і розім'яти виделкою у пюре. Робити треба це саме виделкою. Саме тоді можна отримати приємну консистенцію тіста. Один цілий банан я залишаю для декору. Для цього десерту можна використовувати вже потемнілі банани і навіть зовсім коричневі. Чим м'якший банан, тим одноріднішим буде тісто і ніжнішим хліб. А от зелені або недостатньо стиглі тверді банани точно не підійдуть. Бананове пюре з них зробити не вийде. Тепер додаю лимонного соку з половинки лимона. Сік не дозволить банану сильно потемніти і дасть приємного смаку. Знову ще трохи переминаю виделкою. сто сорок грам вершкового масла за цей час я також розтоплюю у мікрохвильовці. До бананів додаю три яйця, сто грам цукру, сто сорок грам розтопленого масла, що охололо, або олії, смачніше з маслом, шістдесят мілілітрів води і перемішую. Можна також додати ванільний екстракт, корицю, це за смаком. Змішаю тепер сухі інгредієнти. У триста грам просіяного борошна додаю п'ять грам солі і просіюю десять грам розпушувача. Також змішую. Ну і поступово додаю сухі інгредієнти до тіста. Потрібно усе добре перемішати. Тісто має вийти досить густим, десь приблизно як густа сметана. Для насиченості смаку хліба подрібнюю також сімдесят грам горіхів. Це можуть бути будь-які горіхи на твій смак. І ножем або блендером подрібнюю сімдесят п'ять грам шоколаду. Тепер додаю горіхи і шоколад до тіста і перемішую. Банановий хліб класично випікається в прямокутній формі. Я візьму форму приблизно двадцять п'ять на одинадцять сантиметрів. Саме класична форма відрізняє банановий кекс і банановий хліб. Далі форму потрібно покрити французькою сорочкою, щоб хліб не пристав до бортиків і до дна. Для цього форму потрібно змастити маслом, притрусити борошном і струсити зайве. Викладаю тісто у форму і розрівнюю верх.
Цілий банан очищаю від шкірки і розрізаю вздовж навпіл. Тепер викладаю цей банан зверху на тісто у формі. Не притискаю банан, щоб він не потонув. А також для прикраси можна посипати зверху мигдальними пластівцями. Ставлю випікатися хліб при ста вісімдесяти градусах п'ятдесят-п'ятдесят п'ять хвилин. Звичайно, це залежить від особливості твоєї духовки. Готовність завжди перевіряю зубочисткою. До речі, це тісто можна випікати в будь-якій формі, хоч навіть як маленькі кексики. Тільки час випікання в такому випадку буде меншим. І тоді це вже буде не банановий хліб. Після випікання залишаю банановий хліб деякий час охолонути. Який цей хліб ароматний! Така хрустка припечена скоринка, ніжний смак, усередині дуже вологий, в міру солодкий і відчувається чудовий відтінок горіхів і шоколаду. Такий хліб приємно нарізати скибочками і з'їсти з кавою або молоком. А якщо на сніданок зробити потім ще з нього тост, ммм, повір, це дуже смачно і тебе це здивує. А ще можна зверху прикрасити морозивом, йогуртом або кремом з вершкового сиру. А якщо ще посипати ягодами або нарізаними фруктами, тоді цей тост буде схожий на десерт із ресторану. Смачного!